Дивіться, динамічні вправи, котрі я даю з м'ячами великого тенісу, вони покращують роботу мозку, збільшують рівень енергії і знижують рівень стресу. Ми стаємо більш стресостійкі. наша увага повертається в наше тіло, ми починаємо відчувати покращення нашого внутрішнього стану. Ми відчуваємо, що ми понурюємо стан спокою і ясності. І ми перестаємо підтримувати саме негативними думками наші важкі стани. Якщо ви почнете регулярно робити ці вправи, ви помітите, що з кожним днем, крок за кроком, ваш фоновий стан починає змінюватись і ви починаєте себе більше усвідомлювати. Для мене ці вправи це медитація в рухах. Коли я починаю робити асинхронні вправи, протягом заняття розвивається усвідомлення з того, що зі мною відбувається на рівні тіла, на рівні думок, на рівні емоційних станів. Ти, начебто, випірнув із цих станів і почуваєш себе більше енергійно, більше усвідомлено і більше рівноважно. Якщо ви хочете системно підійти до своїх внутрішніх станів, напрацювати навички, котрі допоможуть керувати собою, зараз приєднуйтесь до моїх онлайн-занять, де ви покроково можете працювати з тілом і своїм розумом. І чим би ви не займалися техніки, тільки будуть вам в доповнення ваших саморозвиваючих технік. По всім питанням пишіть мені в директ.